Так, покажу вам заправочку борщову. Дивіться, яка гарна. Красота. Зараз я занесу її в погріб. Оце так. Так, понесла я. Всім доброго ранку, всім привіт! 3 вересня. Не так, як я вчора казала, що перше. Ну, буває. <laughs> Для мене було перше. Понеділок, да? Так. Кучу роботи зробила, нема коли мені до вас вийти. Збігала в магазин, купила олії, бо мені треба сьогодні займатися із баклажанчиками. Взяла я фейрі, мить посуду, взяла білізни. Ось, білізни взяла. Не держиться, не стоїть. Оце ж така бутилка, бачите. Що я ще взяла? А, і молока взяла. Моя молочниця попала в аварію. І я така тепер. Я дуже розстроєна за неї, по-перше. Вона молода така, в неї інсульт трапився, вона впала із мопеда і розбилася. А по-друге, і за молочка. Молочка мені тепер нема де брати. Не знаю, в кого брати. На базарі десь буду брати. Ну, та то таке. Так, а зараз винесу приправу. Я вам вже показувала. Дивіться, яка вона гарна, гляньте. Красота, гляньте, яка. Чудова. Занесу в погріб. От. Та й буду продовжувати займатися. Зварила собачкам. Ну, коротше, я ж говорю, прання запустила, а нема коли. Нема коли до вас вийти. Ну, думаю, що мух куча, треба потравити. Давайте, буду займатися. Буду займатися і щось показувати. Так, дівчатка, я переодяглась. Я не можу ходити вдома в тому, в чому десь хожу в магазин там чи на базар. У нас була внучка колись, була маленька. Це вони були з Артемом. Перший клас вони закінчили і були у нас. То вона, ми колись з дідушкою рахували, вона 8 разів переодяглася. <laughs> Це так походить, походить. Так, мені треба переодеться. Ну, вона по-російськи говорила тоді. Мені треба переодеться. Пішла, переодяглася.
Так що так, оце і я. Ну, я не можу ходити в тому, в чому ходжу в магазин. Не можу. У мене вдома маєчки, футболочки, отаке. Легеньке, мені легко дихати в них. Так, все, давайте я буду працювати далі. На сніданок хочу зробити собі млинці із печінки, із курячої печінки. Зараз перекладу я у блендер печінку і змелю. Влізе все. Наче влізе. А чи потягне, побачимо. Так. Тут десь пів кілограму. Так, ну що, змолола. Все, змолола. Слава Богу. О, дивіться, яка красота. Так, переливаю сюди в мисочку. Опа. Підсолю. Треба ще додати. Отак. Долю молочка, пів склянки, а потім ще половину. Вівсяне борошно тут ложки дві. Так, і висівки. Вівсяні висівки. Отак. О. Чайна ложка. І вилю оце молочко. Остальне. Ложку олії.
Так, млинці не виходять, прилипають до сковорідки. Додаю ще псиліум сюди і запечу у духовці. Та і все. Буде в мене такий хлібець, де він дінеться. Форму змазую олією. І дай Бог, щоб все влізло, бо боюсь, що не влізе. Та влізе. Чудово. Так, хлібець мій вже готовий. Недовго він пікся, півгодинки. О, дивіться, який гарненький, але ж <laughs> пузатий такий, це форма геть щось. Геть форма роз'їхалась. Вчора не показала, що я хлібчик порізала і склала у кульочок і в морозилку поклала. Дивіться, який він. І добренький, він дуже добрий. У мене був маленький шматочок творожка. Я вбила 2 яйця, сільки і зараз кину на сковорідку. Так смажиться мій млинець на кінець-то. Дивіться, як він гарно підійшов. О, ось так. Отак сметанкою. Отак. Здобрю та й буду снідати. О, дістала з діжки помідорки. Ось такий у мене млинець, омлетик. Кінець-то. Я сідаю снідать. 12 година вже. Хай Бог милує. То те, то те, то те, то те.
Так. Ну, все, каву зробила. Поп'ю свої таблетки. Та й буду снідати. Дивіться, який красивий в мене сніданок і смачний. Всім смачного! Всім смачного, хто зі мною. І так, приступаю до приготування ікри із баклажан. Для цього в мене є самі баклажани, я їх вже помила, перець салатний, морковка, цибулька і помідори червоні, сіль, оцет і олія. На олії я буду смажити цю ікру. Спочатку я цибульку почищу, поріжу і посмажу, потім морковку, потім перчик салатний і гіркий, потім самі синенькі, а потім помідорки. Все, поїхали. Поп'ю каву. 15:30. Подивилася тільки що новини. Полтаву обстріляли, капець якийсь. 41 людина загинула. Хай Бог милує і відводить. Ой. Вічна пам'ять людям, що загинули. Це якийсь капець. Що ж це робиться, Господи? Коли ж це воно закінчиться вже? Це ж не все. Що ж тільки це вдарили вони. Інститут зв'язку, да. Це діти тільки ж поступили. Ой, дай Бог, дай Бог. Ой, біда в нашій країні, та і все. Біда. Так, а я зараз поп'ю каву та буду займатися ікрою. Ікрою із баклажан. І так, овочі всі підготовлені. Це баклажани порізані, цибуля, перець салатний і гіркий, морковка і потерті помідорчики. Все, зараз буду смажити. І так, у миску налила олії. Моя дорога миска золота.
Це алюмінієва миска. Це як я виходила заміж, мені подарувала мама. А мамі подарувала моя бабуня. У мами було дві миски, одну вона мені віддала. Оце так. Такий раритет. Підсмажуємо цибульку, щоб вона стала прозорою. Не коричневою, а такою прозорою. Так, цибулька вже стала прозорою і м'ягенькою. Кидаю моркву. Баночки отаким чином я стерилізую. Так, кидаю перець. Так, тепер вкидаю баклажани. Так, бачу, що олії мало, додаю ще олії. Так, на цьому етапі поки що накриваю кришкою. Нехай баклажани пустять сок. Кришечки киплять. Солю на глаз солю. Так, не сильно, щоб насолити. Так, тепер заливаю помідорами. Помідори. Та, мабуть, не всі. Оцей досить. Ікра вже готова. Буду розкладати її по баночкам. Ось в такому виді. Я ще додала сюди ложку стевії замість цукру. І ще трішки додала солі, бо було малувато. Так, все розкладаю по банкам. Вийшло 12 баночок ікри. Тепер я в кожну баночку додам чайну ложку оцту.
Кожну баночку. Так, оцет налила. Тепер кожну баночку прикриваю. Так, злегка. І ставлю стерилізувати. Стерилізувати я буду десь хвилин 40. Вчора я борщову приправу стерилізувала 2 години. Чомусь не записало те, що я говорила. Десь я протупила. Так. Потім, коли простерилізується, я добре закручу. Так, отаким чином я все стерилізую. Потім, коли вже прокиплять вони, від моменту закипання хвилин 40, це так, щоб напевне вже. Я витягну баночки, ще подожимаю їх гарненько. Та і все. А зараз я накрию кришкою і буде швидше. І включу витяжку. Все, чекаю. Спробуємо цей печінковий хлібець. Ось такий він у розрізі. Треба його теж порізати і теж скласти в морозилку. Отакими шматочками порізати, скласти в морозилку. Та і все. Так. Ну, поки що спробую, чи порізати зразу ж. Можна перерізати його, бо він широкий. Так, а тепер отак порізати шматочками. І коли захотіла, раз собі намазала чим-небудь, чим ми можемо намазати? І йогуртом, і якоюсь намазкою, і з аджичкою, і з ікрою. У мене, до речі, ікра залишилась, зараз я так і зроблю. Так, складаю.
Такі будуть бутики, да? Ось така ікра. Зараз ми її спробуємо із таким хлібцем. Хлібець із печінки з курячої. Ви бачили, як її робила на початку відео. Ану, не пожалкуєте. Давайте, буду я вечерять, потім піду поставлю вам відео. Дякую, що додивились мене до кінця, що ставите мені лайки, пишете мені коментарі. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе дуже зараз. Дуже зараз тяжко.